Друзі, всім привіт! Я вітаю вас в новому відео, вітаю вас на своєму каналі. І якщо ви бачите це відео, це означає, що те, що я задумала, в мене вийшло. А сьогодні ми будемо робити з вами пиріг з яблуками на сковорідці. Зараз я покажу вам інгредієнти, які потрібні, та сам рецепт. Так як ми полюбляємо всю цю випічку, та один нюанс, у нас немає духовки цієї, тож є тільки ось такий варіант на сковорідці, всі рецепти можемо робити тільки там, всі ці страви. Ще хочу показати, що буду Жені сьогодні робити, смажити ось цю рибку. Він взагалі так полюбляє рибу. Ця риба зловлена тут в Іспанії. До речі, її було дуже багато, і я її вже смажила-смажила, мені вже навіть і трішки так піднадоїло, того що я, е, так скажемо, дочка рибаків, і дочка, і внучка, і вони завжди ловлять дуже багато, і чистити я її взагалі ненавиджу. Женя мені допомагав, <laughs> дякуємо за це, що ми почистили з ним разом. Далі пофасували в пакетики такі по невеличким порціям, там по п'ять-шість штучок. І ось це вже залишився останній. Це я сходила на нашу стару квартиру, там вона в морозиль, в морозилці була, я її взяла і сьогодні будемо готувати. Сьогодні п'ятниця, завтра і післязавтра в нього вихідний. Я думаю, що він взагалі буде тут щасливий. Так, ну і показую вам, що необхідно для пирога. Знову не фокусується, нема сил вже. Це в мене ваніль, далі розпушувач, три яйця, два яблука, два-три яблука. Далі олія, сметана, цукор і борошно. І все, зараз будемо все змішувати, я вам все буду показувати. І ще знаєте, який один нюанс є? Необхідно в кінці пиріг посипати сахарною цукровою пудрою. А в мене її взагалі немає, і я тільки що пішла в магазин і її там не знайшла. Та на вулиці така спека, що немає ні сил, ні бажання йти її шукати, тож пиріг мій буде ось такий, як є. Я, я сподіваюся, що він і без тієї цукрової пудри буде виглядати просто неперевершено. А ще так як я його буду робити перший раз, я дуже сподіваюся, що це не буде виглядати як викриття міфів, там, лайфхаків, <laughs> і що все ж таки він вийде і все буде дуже смачно. Ну, давайте готувати, будемо перевіряти цей рецепт.
Всем привет!
<laughs> Так, ну і в мене... А на українській мові?
Всем привет!
Всім привіт! Мені Аліса згодилася ж таки допомагати, бо я її до цього просила, та вона не дуже хотіла. Так, тож буде в мене помічниця. Давай, я буду розбивати яйця.
Я сама.
Ти хочеш? Давай, давай, будь ласка.
Все вийшло.
Беремо вень. Как она?
Не знаю, як венчик. Давай будемо називати його так, як є. Венчик. Цукор.
Цукор.
Цукор по рецепту, до речі, п'ять столових ложок. Ну,
Нет, да.
два, три,
Пять. Чотири.
чотири,
Пять.
п'ять. І ще я забула там сказати, що потрібно, ну, трішки солі. Зовсім трішки. Ну, ось я додала. Необхідно, щоб цукор розчинився. Донь, тільки так, щоб не виливалося, обережно.
А так?
Ти, ти наче це перший раз робиш. Перший раз таке робиш? <laughs> Чи на тебе так просто скажи, що так камера діє, да? Так, ну що, виходить в тебе? А ну, покажи ще добре, ретельно змішуй.
Да.
Давай, давай. Працюй. Не тільки ж в телефоні сидіти. Ось так Аліса розмішала. Тепер не...
Ти ж мені допомагав.
Ну, я тобі допомагала, так, бо в тебе вже устала рука. Так, необхідно далі додати сметану. Сметани три ложки столових. У нас якраз <laughs> залишилося ці три ложки.
Все?
О, так, ось так.
Все? Беремо, перемішуємо.
Все. Змішуй, так, давай. Так, ще необхідно туди додати олію.
Б- без сма...
У нас така
Как?
без, да, без запаху. Так, давай я додам олію.
Ща?
Взагалі тут така в нас не дуже... Е...
Можно я? Можно ю?
Давай, наливай.
Ю. А я?
Давай, наливай.
Можно я добавлю?
Сюди, на ложку. Так. Один і ще одну.
Можно я одну вылью?
Ну, а як ти це собі представляєш? Так, дві столових ложки олії. Ну, насправді ця кухня не дуже така удобна, того що, ну, мало місця, саме робочого місця.
Да. Си, си, си.
<laughs> Є плита і зовсім невеличке місце для нарізання, приготування. Далі за рецептом сто шістдесят грамів муки, але зараз ми будемо в ній всі, того що Аліса вже он її побачила. Так, Аліса, давай будемо її процес.
А можно я? А можно я?
Ну, звісно, ти для чого тут стоїш?
Пожалуйста.
Звичайно, що можна.
М, А, а тут надо все добавлять?
<laughs> Ні, десь половинку. Гарний аромат.
Да.
Так, додали ми трішки ванілі. Тепер ти змішай.
А, окей.
Змішай. Все, тепер давай будемо. Е, клади сюди, щоб воно тобі не заважало.
Окей.
Висипай муку.
Все?
Так, всю. Угу. Тримай тепер, тримай, я тобі зараз ще додам. Угу. Зараз ще додам тобі сюди. Або трішки потруси. Потруси трішки, щоб об ручку. Ручку бери. Ти, <laughs> доця, наоборот, ти, ти ось, ось цим об ручку стукай.
А.
<laughs> Так, тільки, щоб ж не випадало. Так, у нас вже все в борошні. Сюди висипаємо розпушувач і давай далі, доню.
М, вкусно.
Так, Аліса, я бачу, що в тебе досить мало практики. Ми тепер будемо робити, якщо вийде цей пиріг, будемо робити майже кожен день. Ти згодна? Да?
А можно я?
Так, тепер далі вже починаю ось це все перемішувати.
Оно такое мягкое. Можно попробовать?
Ось таке, ось таке тісто в нас вийшло.
Мама.
Зараз сюди необхідно порізати яблучка.
Мама, можно попробовать?
Так, звичайно, спробуй. Так, ну і тепер необхідно порізати яблучка і додати вже тісто. Зараз будемо різати. До речі, під рецептом, <laughs> під цим відео, це в Ютубі жіночка викладала, написано, що пиріг за п'ять хвилин. Та стільки коментарів було <laughs> з приводу того, що вона, ну, чого ви нас обманюєте, він не п'ять хвилин, це набагато більше. Поки почистиш яблука, це тільки п'ять хвилин уходить. Далі висипаємо щас цю частину. Ну, тобто так, звичайно, що це не п'ять хвилин, більше. Та я не скажу, що це досить, е, ну, якось там складно, ні. Рецепт дуже легкий, нічого такого не потрібно. Навіть Аліса змішала всі інгредієнти.
Все, і останнє. Тепер це також відправляємо у тісто. І що, треба покликати Алісу? Аліса, іди, будеш мішати тепер яблучка з тістом. Без тебе я взагалі не можу справитись. Давай, іди. <laughs> Давай, змішуй. Я поки приготую сковорідку.
А чому воно таке легке?
Ну, таке воно підіймається. Все. Що, далі я змастила олією е, сковорідку і буду це все висипати сюди. Аліса, я тобі дякую за допомогу. Угу. <laughs> Все, висипаємо це все сюди. Ставимо на повільний вогонь, накриваємо кришкою і чекаємо, доки він не піднімати кришку, доки не підійметься. Давайте я зараз ввімкну свою плиту. На повільний вогонь, на повільний це який? Ну, чотири нехай, в мене буде чотири. І скажу вам потім, скільки часу в мене зайняло на те, щоб він піднявся. Коротше, в мене вже пройшло п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин виглядає ось так. Воно ось тут то пропеклося добре, а ось тут воно ще сире. І я не знаю, що там знизу, як воно виглядає. Ну, почекаю ще або достану вуглик. Ну і результат. Я витратила на цей пиріг годину часу. Ось такий він вийшов. Так, ну і що, давайте його розріжемо. Аліса, ти будеш їсти пиріг?
Ага.
Ну, давай спочатку подивимось, що там всередині. Ну, я, як казала, немає в мене цукрової пудри, тому виглядає воно зверху ось так. Ну, нічого. Давай дивитися. Може, взагалі він там не вийшов всередині. Ну, ні, якщо час готувався, то я...
Точно! Е,
Ось так він виглядає всередині. Ну, він пропікся, це точно. Добре, давайте скуштуємо. Хотілося, звичайно, з Женєю куштувати, та боюся, що я його ще й отравлю. Так, ну що?
Так, дійсно, то було неправда, що він готується за п'ять хвилин, прям ні. Е, необхідна була година для того, щоб він пропікся весь зсередини, тому що він е, з країв е, він пропікся, а зсередини він був ще сирий. Ось, тому на це в мене пішла година, і... але вийшло смачно. Так, дійсно, дуже-дуже смачно. Тож, е, скуштуйте це, я залишу вам, я залишу в оп-, в описі рецепт. Мені цікаво, можливо, хтось вже готував за цим рецептом. Ви напишіть коментарі, може я щось зробила не так, чого він в мене так дуже довго готувався. Я бажаю всім гарного дня, гарного настрою і побачимось вже у наступних відео.